12 червня продовжую роботу медіа центр країна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепиренко і зараз говоримо про Київ Прайд 2024, Повернення маршу рівності після двох років перерви з нами на зв'язку. Анна Шаригіна, головна голова правління громадської організації Київ Прайд. Пані Анна, вітаю вас. Вітаю вас, доброго дня всім. Перш ніж поговоримо власне про марш рівності, хочу з вами поговорити про ті події, які відбуваються протягом цього предмісяця. Зокрема, цієї неділі вже відбувся освітній фестиваль. Розкажіть про нього, будь ласка, більше. Дякую за це запитання, бо це теж дуже важливо, хоча і не така видима подія. Це не просто освітній фестиваль цього року, це благодійний фестиваль. І ми, взагалі, перше, що ми зробили в предмісяці, ми запустили великий предзбір і збираємо 4 мільйони гривень на потреби для п'яти різних, тобто не це не їхні потреби, але для п'яти різних фондів, які виконують запити військових і виконують запити ветеранів і поранених військових. Отже, ми збираємо зараз гроші, і на фестивалі нам вдалося зібрати 160 тисяч і також, до речі, ці вишиванки веселкові, які яка зараз на мене, вони також є в продажі, і від них 40% Іде на цей збір дуже багато бізнесів невеличких. Я маю на увазі, на жаль, не всі бізнеси, які поставили собі веселкову аватарку, долучилися до збору в той чи інший спосіб. Але ми будемо про це комунікувати з ними. А от невеличкі, маленькі ЛГБТК або інклюзивні бізнеси, вони долучилися також і підтримали збір на фестивалі. Було дуже багато людей, і це було. Е Доволі як, на мій погляд, потужно враховуючи те, що в Києві не відбувалися публічні заходи від Київ Прайдо протягом двох років. То ми мали багато майстерень, лекції, майстерні з психологічного, з ментального здоров'я, індивідуальні експрес-консультації і а вже ж панельні дискусії, зокрема на різні теми, актуальні як для спільноти, так і для українського суспільства, зокрема, якби фіналом. Нашого лекторію була дискусія з військовими. А також ми ми вручили премії Київ Прайдвордз людям, людям, які людям бізнесам, зокрема і телеканалам, медіа. Які підтримують лгбтк спільноту і мають в цьому послідовну позицію. А скільки людей взяли участь у фестивалі, і якою була географія? Знаю, що відбувалося анкетування, тому можливо ви вже можете оперувати такими даними. Е, так, фестиваль відвідало більше тисячі людей. І я не впевнена, що це можна якось так просто комунікувати. Ми будемо думати на цей рахунок, які. Що робити з цим далі, але ми стикнулися з викликом, що поліція, ювенальна поліція, точніше, ювенальна поліція заборонила відвідування заходу неповнолітнім людям, і це було дивно. Ми запрошували їх внути подивитися, що ну все власне відбувається те, що і заявлено, і що ніякої загрози для неповнолітніх на території фестивалю не існує. Проте з ювенальною поліцією якось було важко говорити. От і тому, зокрема, бо я кажу про, про саме не тому що дехто з них приїхали з різних міст України, тому що те, що Київ прайд асоціюється в людей в квір людей. З безпечним простором і дуже важливо мати якесь, особливо для молодих людей, мати якесь місце, де почуватися собою, де почуватися своїм своїм, от а також ну люди їхали з рідних міст. В нас, зокрема не знаю, мабуть, ж що зі зі всієї України в нас доволі багато волонтерства, яке також приїжджає, зокрема для того, щоб допомогти. На подіях тож географія це вся Україна? А і в нас ще одна волонтерка. Вона приїхала з Канади, щоб відвідати прайд і допомогти. з ним. Який був середній вік учасників, і можливо, теж володійте даними, який був найстарший учасник, тому що на європейських на е, західних прайдах учасників вплоть до буквально 100 років, то який вік ми можемо назвати зараз найбільшим в Україні? Що на жаль, треба визнати, що Київ цього року з огляду на обмежені ресурси не зміг забезпечити інклюзивність місця проведення фестивалю для людей, які пересуваються на кріслах колісних. І нам цього дуже шкода. Ми будемо працювати над цим. Ми визнаємо свою помилку. І, ну, але ми дійсно були обмежені в ресурсах. Тому з іншого боку, як би літні люди, вони також часто маломобільні, і це не дуже взагалі можливо в Україні зараз вільно пересуватися маломобільним людям. Що стосується середнього віку, мені тут важко сказати, так, було багато молоді, якщо ви про це, але в той самий час було і ну, багато людей там 30, 40, 50. Мені здається, десь половина від е, такої аудиторії е, приблизно так, але вік ми не заповнювали в реєстраційних формах, тому про це важко говорити. Чи в результаті все пройшло спокійно? Чи не намагалося право радикало зірвати захід? Як вони це люблять по відношенню до прайд заходів? Якщо чесно, я би хотіла сказати, якщо б я могла сказати, щось до праворадикалів, радикалів, і якщо б вони могли мене почути, я би хотіла сказати, що наразі це як ніколи очевидно, що гомофобія не на часі, і тому, що в нас зокрема є ворог, і мені здається, в нас більш в нас більше спільного ніж відмінного, і тому ми так само як два роки повномасштабного вторгнення, ми Якби за рахунок своїх прав ми віддавали всі наші можливості для того, щоб підтримувати зокрема і ті самі, якби праворадикальні угруповання, тобто не угруповання, а там підрозділи, які працюють, які служать. Так само і зараз я думаю, що ми маємо право виступати за свої права і будемо бути видимими в цій підтримці. А також лгбт військові, які служать і служили ветерани, вони також серед військових є люди з лгбтк спільноти, тож я. Не розумію, чому е, праворадикали продовжують приходити на захід Київ. Ні, напевно, не, не правильно казати праворадикали, бо інколи ми всі праворадикали. Але я не розумію, чому до, до, досі деякі люди приходять на заходи Кідпра і кажуть, що вони не хочуть їх бачити. Ну тобто. Е, Людина прийшла і дивиться на захід. І як він відбувається, і потім вона каже, що вона не хоче його бачити. Тут трохи немає логіки. Будь ласка, якщо вам не подобається прайд, не ходіть на прайд. Ну і тоді власне до самого маршу рівності спочатку до таких організаційних моментів, які виникли із міською владою із поліцією. Знаю, що минулого тижня відбувалися зустрічі, дискусії з ними. І, зокрема, от зараз під час освітнього фестивалю ви сказали, що несподівана ювенальна поліція обмежила доступ неповнолітнім людям. Чи ви комунікували взагалі заздалегідь з міською владою з поліцією? чи обговорювали вікові моменти, безпекові моменти і так далі. Ну щодо маршу, тут ми свідомі, що людина, яка не може сама за себе приймати рішення, ми просто фізично на розслідустів немає, щоб якби піклуватися про безпеку неповнолітніх, тому що люди, які повнолітні, вони свідомо приймають рішення, зважаючи на ризиковані ситуації. Відвідувати марш чи не відвідувати. Тут ми самі не рекомендуємо виходити навіть на марш неповнолітнім людям. Проте ми зустрічаємося з великим обуренням. І мені здається, що що ми мусимо якось муситимемо з цим рахуватися. Можливо, не зараз, і ми їм також обіцяємо, як нам обіцяють, що після перемоги все буде, так само і ми їм обіцяємо це. Або що стосується перемовин з владою, з міською владою з поліцією, можливо, ви могли бачити, що ми випустили спільну заяву з київською міською військовою адміністрацією, і після цього ми мали зустріч з поліцією. Ми мали плідний брифінг, закритий і обговорення того, що як ми можемо зробити марш в умовах, коли в метро буде важко забезпечити безпеку для поліції, і коли в поліції зокрема вельми обмежені людські ресурси? А ми розуміємо, що під час Київ зокрема під час маршу до України, буде особливо прикута міжнародна увага. Вона і зараз є в нас, і я просто зараз знаходжуся на Міжнародному форумі по відновленню України і ну да наступного на цих на, вихідних так само будуть заходи з за того, щоб надати Україні зброю. Ми виступаємо так само за надання Україні зброю, і одна з цілей нашого маршу, це, власне зробити видимою Україну додатково видимою на міжнародному рівні і. Вимагати захисту від Росії, бо лгбтк спільнота є також частиною українського суспільства, і вона також потерпає від російських ракет. І тому ми говоримо про це весь час на міжнародній арені, і ми бажаємо, що це може дати більше для України користі ніж якісь опозиції прайду опозиції маршу. А щодо безпеки, то з поліцією погоджено маршрут, повністю обговорено план заходу. Ми здійснюємо певні заходи безпеки як організатори. Зокрема, те, що марш буде закритим лише за попередню реєстрацію, це також є одним з заходів безпеки. То марш таки відбудеться в метрополітені, правильно. Ні, неправильно. Марш марш відбудеться на вулицях Києва, але це буде неподалік від укриття, так само як рекомендують інструкції, і ми їх дотримуватимемо. Чи є домовленість з поліцією щодо забезпечення безпеки під час цього маршу? І про яку кількість людей Артеш. у вас є домовлені зараз кількість учасників? Кількість учасників нами запланована 500 людей. Будуть оці, оці учасники будуть як індивідуальні активісти, активістки, так і організовані колони, і також буде велика присутність дипломатів і, і представників і представниць міжнародної спільноти. Ви вже зазначали, що міні-бізнеси долучилися до освітнього фестивалю, який відбувся. Більш великі бізнеси також підтримають прайд протягом цього місяця. Скільки так. бізнесів в порівнянні з минулим роком підтримали це? Чи ця цифра змінилася, збільшилася, і як ви знаєте, хочеться сказати, що дуже тішить, що попри важку важку ситуацію взагалі в Україні? бо до того як нам дозволили використовувати зброю по території Росії, я не знаю, як в інших містах я живу і працюю в Харкові. І ну це було дуже важко, важке важкий емоційний стан, і важко було себе було себе переконати, що треба продовжувати боротьбу, і це дуже надихає і мотивує, що багато бізнесів навіть в таких важких умовах долучаються до підтримки прайду і це вже немало, якщо люд, якщо бізнес просто заявляє навіть вигляді веселкової аватарки, це вже зараз в Україні немало, бо це сигнал, потужний сигнал іншим людям про демократичні цінності і, зокрема, про соціальну відповідальність бізнесу. сказати чи більше чи менше цього року ніж попереднього, доволі важко. Бо напевно ми порахуємо наприкінці червня Минулого року. Марш не відбувся, проте українські колони взяли участь у різних європейських світових прайдах і маршах. Чи така практика пошириться і цього року? Е, дивіться, минулого року участь тобто колони Київ Прайду, українські колони в інших. Прайда це були заміною Київ Прайду цього року. Ми вирішили, що це дуже важливо повернути Київ у Київ Прайд, і ми це зробимо. Що стосується української колони, то ми готові оголосити Україну збір на української колони в рамках Європрайду, який цього року відбудеться в Салоніки в Грецію. Дякую вам. Надам можливість журналістам поставити запитання, якщо у вас вони є. Дозвольте спитати: чому важливо з вашої точки зору провести прайд, попри усі ризики і виклики? Чому це важливо провести саме в Києві цього року є багато. В мене є багато аргументів. Перший і який я який для мене особисто як для активістки є дуже показовим. Це те, що направду публічних заходів як марш в Києві не було вже три роки. І наші комунікації. Зокрема, комунікації з суспільством, зокрема, комунікації з поліцією показують, який величезний стався відказ порівняно з тими роками, коли ми проводили марш. Я особисто вважаю, що права людини досі є на часі в Україні. Я би хотіла, щоб про це говорили максимально велика кількість людей. Але я, як лесбійка, можу говорити а, лише напевно. Про права людини для жінок, про можливості для жінок, і про права людини для ЛГБТК спільноти. Тому я вважаю, що Київ Прайд був на часі завжди, і цього року це просто сталося. Це перше, і напевно, другий такий аргумент, який мене дуже підштовхує, це. Ті люди, які зараз служать, які зараз можливо перебувають в окупації, які можливо перебувають в полоні, і які причетні до, до спільноти, і, і не тільки ті люди, які переживають, які перебувають просто в важких умовах, де вони не можуть собі дозволити боротися за свої права. Я е, е, в я роблю це особисто для, для тих людей, які не можуть собі дозволити боротися за свої права. Я проти ідеї, що прийдуть військові і почнуть боротися, і почнуть будувати нашу державу як найкраще. Я вважаю, що цю справу, цю справу не можна відкладати, і треба продовжувати. Що ми робимо. Анна, який ключовий слоган гасло вимога цьогорічного київпрайду? Ох, ви прямо кілька питань поставили. Значить, гасло цьогорічного прайду разом до рівності та перемоги. І це для нас дуже є важливим, тому що в цьому є меседж, що українська лгбтк спільнота є частиною українського суспільства, і ми так само, як і різні люди, не які не належать до спільноти, ми робимо наш вклад в перемогу, зокрема. І одна з задач їх прайду зробити видимим цей внесок. і Сказати, що ЛГБТК люди є. Можливо, ви про них не знаєте, тому що вони вас бояться, тому що вони бояться за своє життя і здоров'я робити і, і, і визнавати, що вони належать до спільноти. От і це є дуже важливим робити. Внесок до ЛГБТК спільноти видимим з іншого боку. Ми маємо потужну. Потужну спільноту ЛГБТ військових вони не всі відкриті, але ті, хто відкриті, вони так само вийдуть на марш. І ми хочемо, щоб не тільки українське суспільство, а й міжнародна спільнота бачили, що в Україні є ЛГБТК військові. Вони бачили, що ЛГБТК люди не є якби чимось відокремленим, що ми маємо ті самі цінності, і що українське суспільство. І лгбтк спільнота, як частина цього суспільства, є е, в цьому прагненні перемогти Росію є єдиною. і також наскільки я розумію, це привід підсвітити декілька законопроєктів дуже важливих, які а, Верховна дякую. Рада не може ухвалити вже довгий час. Так, дякую. А вже ж, Я чогось від цього відволікаюся, постійно захоплююся. Тож. Да, є два законопроекти, про які ми також говоримо, як про конкретні приклади того, що немає доступу до рівних прав для ЛГБТК спільноти. Це законопроєкт про протидію злочинам на ґрунті ненависті, яких зараз побільшало. Ми можемо це бачити в Києві і не тільки в Києві, як ці напади відбуваються, навіть на ЛГБТК на, на ЛГБТК військових, не тільки на там людей не знаю, спочатку. Чому це я так виокремлюю, але, зокрема, на ЛГБТК військових? А також це законопроєкт про цивільні партнерства, який надаватиме можливість людям, які зокрема зараз ризикують своїми життями бути чимось більшим та просто не знаю сусідів, сусідок, коханок. Перед лицем держави і облич, і перед лицем різних державних інституцій. І ми розуміємо, що це дуже важливий крок на шляху до шлюбної рівності, яка потребує ну, трошки більшої роботи. Дякую, ще одне запитання. Прошу. it's... Ще одне питання, а ви частково вже відповіли. Ви згадали, що ОГБТ включають також і військових. Ви згадували про те? Що в Україні відчуття, що лгбт люди не є частиною громадянського суспільства, що вони багато хто не сприймає їх як органічну частину української спільноти. В чому тут може бути проблема? Не знаю, про багато хто не сприймає як частину спільноти, бо дослідження показують, що Після повномасштабного вторгнення підтримка рівності для ЛГБТК спільноти становить становить близько 60%. Тож не знаю звідки у вас дані. Напевно, я можу припустити, що ті uh, поодинокі гомофобні голоси I, просто за Айдинсей я не говорила про те, що дуже багато українців не сприймають. Я питала вас у тих сферах, де ви відчуваєте, що вас не підтримують, вибачте за непорозуміння. Дякую за пояснення. В тих сферах, де ми бачимо непорозуміння, ми робимо напевно кілька речей, якщо про це ваше питання, да то. Ну, це по перше просвітницькі заходи. Бо за нашими спостереженнями гомофобія, біфобія, трансфобія дуже часто обумовлена низьким рівнем освіти, і люди, які під яких є багато опереджень, багато стереотипів, вони починають якби їх розвивати, починаючи і це перетворюється в якийсь ірраціональний страх або ірраціональну агресію. Тож треба говорити. В нас є освітні програми і різні інші ЛГБТК організації з цим працюють. але зокрема, Київ Фрайд як події, як найбільш видима ЛГБТК-подія в Україні він є якби маркером, і в той самий час він є таким бот точкою для привернення уваги суспільства до цих проблем. І тому, коли проходить Київ і всі починають обговорювати, і починається зростає запит на знання про права людини для лгбтк спільноти. І ми можемо його задовольняти, якщо я правильно зрозуміла ваше запитання. Дякую. дякую вам, пані Анно. Я вважаю вам успішного і безпечного маршу рівності. Я нагадаю, що дякую. ми говорили з Анною Шоригіною, головою управління громадської організації Київ Прайд про Київ Прайд – повернення маршу рівності після двох років перерви. А медіа центр України Укронформ продовжить свою роботу завтра. Слідкуйте за анонсами. і Дякую, що залишаєтеся з нами.